Що таке кохання? Це хімічна реакція в мозку, від якої один лиш клопіт для організму. Що таке Heckler енд Koch чотириста шістнадцять? Це якісна гвинтівка, яка допомагає штурмувати посадку. Кохання рано чи пізно призводить до страждання. Heckler енд Koch чотириста шістнадцять змушує страждати орків. Кохана людина може зрадити. Heckler енд Koch чотириста шістнадцять буде вірною вам до самого кінця. Висновок. Кохання уходить і приходить, а улюблена гвинтівка треба завжди. Не забудьте сьогодні обійняти вашу гвинтівку, приголубте її. Подякуйте за вірну службу. З Днем усіх закоханих! Хтивість вбиває розум. Хтивість – це мала смерть, яка несе повне знищення.
А ти знала, що La petite mort або мала смерть – це оргазм з французької?
Я мушу зустріти мою хтивість, дозволити їй пройти наді мною та крізь мене.
Ходи до мене, котику, оближи мій коліматор.
І коли вона пройде крізь мене, я зверну мій внутрішній погляд на її шлях.
Полюбляю запах панчох зранку.
І там, де була хтивість, не буде нічого, лише я залишусь.
Листопад вже давно пройшов, Марічко. Ти в курсі, що розпуста вже дозволена?
Розпуста заборонена віднині і назавжди.
Навіщо ти пручаєшся, пані Марічко? Чому? Чому ти протистоїш розпусті? Чому ти прагнеш подолати хтивість? Ти віриш, що борешся за щось більше, ніж ти. За світле майбутнє України без розпусти. Ніхто не відмовиться від хтивості. Це неможливо. У цьому немає сенсу. Чому ти продовжуєш боротися? Чому, пані Марічко? Чому ти не здаєшся? Тобі не перемогти. Чому? Чому?
Бо розпуста заборонена! Це мій вибір. Категорична заборона розпусти має стати тим абсолютом нашого повсякденного життя, як універсальний закон.
І що тоді? Усі стануть щасливими. Це тупа, неможлива мрія, пані Марічко.
Сублімуючи звільнену від розпусти енергію на розвиток України, ми досягнемо сингулярності.
Це найтупіша річ, яку я чула. Кожен, хто подивився це відео, отупів. Та хто ти в біса така, щоб нести таку прутню?
Я і є ти, а ти – це я, ти хтива частина мене. Якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Я мушу позбутися тебе як частини мене. Лише втративши усю розпусту, ми здобуваємо свободу. Сайонара, бакамітай.
Думки заглушені ребом, мрія розбомблена фабом, душа заповнена гнівом, в мене нема більше тіла, є лише вороги, і за такої нагоди безрадісному історику відписку ти зроби. Мій дизайн на паузі досі стоїть, немає часу, щоб навіть почить. Зупинися момент, у ту радісну мить, коли гімн України в Ялті зазвучить. Мій дизайн на паузі досі стоїть, немає часу, щоб навіть почить. Зупинися момент, у ту радісну мить, коли гімн України в Ялті зазвучить.